Друзі, вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу вас познайомити зі своєю полуничкою. І розпочнемо ми знайомство саме з цієї діляночки. Вона в мене невеличка. Тут висаджені маточні кущики 6 сортів, тобто 6 рядків, 6 сортів. По сортах це в мене Сандра, Клері Квікі, Джолі, Мальвіна і далі останній це ремонтантний сорт Фурор. На даний момент кущики гарно розвиваються, посаджені вони були з копанки у квітні місяці, на початку квітня, тобто їм зараз вже десь приблизно 1,5 місяці. Розвиток абсолютно нормальний, на деяких я навіть полишила ягоди, такі сигнальні, але взагалі видалила всі ягоди, видалила все листя, яке було хворе, пожовкле. А це вже майже новенькі всі листочки. Розвиток у них приблизно однаковий, плюс-мінус. Але бачите, наприклад, якщо на Сандрі взагалі немає вусів, поки що де-не-де, там, чи на одному, чи на двох я бачила кущиках, то, наприклад, та ж Клері, вона, бачите, абсолютно кожна йде з вусами. Вже зараз вуса я буду лишати, тому що ще на початку, до того, як вони прижилися, я видаляла вуса. Тепер буду лишати, буду саджати у стаканчики, тобто робити касетну розсаду, і висаджувати собі вже на постійне місце, де вони в мене будуть і плодоносити. А це, я ще раз повторю, це в мене тут маточні. Також маю вже висадженим, висаджувала я минулої п'ятниці, тобто тиждень тому, ще сорт Гігантела. Його в мене трішечки більше. Якщо тут я по 20 кущиків всього садила, то гігантели в мене десь 120 кущиків. Також пішла рости, не так як гарно, як би мені хотілося, але я розумію, що я її саджала вже досить жарко. Не дуже гарні умови саме для висадки зараз, але все ж таки вона розвивається і мене це трошки вже заспокоїло, тому що спочатку вона була в дуже поганому стані, так як все ж таки саджанці були не дуже гарної якості, але вони прижилися. Деякі сорти, ось це Мальвіна, бачите, вже мають два рожки, тобто ніби як два кущики з одного, і це вже нові квітки. А де ягода сигнальна? Сигнальна в мене ягода ось.
Погане запилення через холод було. Але мають тут і вже вуса. Ось вони. Так, далі я вам покажу сорти, які в мене ще не висаджені. Вони мені вчора прийшли поштою. І зараз я вам їх покажу, розкажу, що я з ними зроблю. І хочу, щоб ми разом з вами поспостерігали за їх розвитком. А ось мої, ну, скажімо, нові саджанці. Прийшли вони мені вчора, я вже казала це. Тут в мене 5 сортів. Мало би бути скрізь по 50 кущиків. Раз, два, далі ось той 3, 4. 4 по 50 і один сорт 100 кущиків я взяла. По сортах, зараз я тут точно не знаю, як іде, але взагалі в мене тут Азія, Сірія, Альба. І точно знаю, що це купчиха, 100 штук я її брала, тому що і королева Єлизавета II, це ремонтантний сорт. Ну, м'яко кажучи, вигляд саджанців дуже плачевний, тобто вони такі не дуже гарної якості, це м'яко сказано. Ось цей сорт, за яким я ще не доглянула, що я з ним, а ось ці вже всі інші я обробила. Що я з ними робила? По-перше, я їх замочила в воді, тому що коріння за тиждень, поки воно йшло мені, дуже сильно пересохло. Далі покажу вам, зараз розложу. Ой, давайте, щоб було видно, на сонці не видно, ось так. Вони тут абсолютно різні, тобто копані, вони, бачите, є і такі, є і такі, і навіть попадаються старі кущі. Тобто, ну, і ось такий є, є ось такі. Є, де взагалі просто одне коріннячко прийшло. Вони всі майже з цвітоносами, деякі навіть, ось бачите, з ягодами. Далі я їм роблю обробку. Я видаляю усі цвітоноси, видаляю майже все листя, лишаю на кущик по два листочки, ті, які кращі, а якщо ось так є з молодим листочком, то взагалі один лист старенький, щоб просто було зручніше саджати, тому що все рівно вони майже всі засохнуть. Далі зменшую коріння, аби воно скоріше наростало нове.
І обов'язково замочую у воді, до якої я додала інсектицид. У мене ось такий Пірінекс, капнула туди. 2 мл на 2 літри я дала, замоченим трішечки, а потім висаджую. І так як в мене пройшли всі. Тобто це я, наприклад, в мене вони підписані тут на всіх ось сорти. Десь тут є наклеєчка. Ось вона схована, щоб я знала. Тобто беру з цього відра, кладу в Пірінекс, зачищаю, кладу, зачищаю, кладу, потім переклала назад у воду, щоб не перестоювало також. І ось таким чином я зараз оброблю усі і висаджу. Що я хочу вам показати? Хочу показати, як вони будуть розвиватися, тому що на другий день після висадки моєї гігантели я майже плакала, тому що вона була в такому стані, все листя пожовкло, скоротилося, висохло, але воно укорінилося, саджанці, і зараз вони пускають нове листя. Тому я вам покажу, як буде розвиватися полуниця, пересаджена зараз. Сьогодні в нас, о боже, яке в нас сьогодні? Чи 25, чи 26 травня. Не пам'ятаю точно, дату вкажу точно. І буду показувати кожного тижня, як воно розвивається. Щоб ви не лякалися, якщо ви також замовите ось таку, і таку, скажімо, пересадку не дуже зручний час, тому що зазвичай пересаджують або ранньою весною, або в кінці літа, а хто навіть восени. Ось так. Я сподіваюся, що воно укоріниться. Чому я таку посадку зараз роблю? Тому що я хочу, щоб вони укорінилися і ближче до осені мені дали вуса, які я вже на наступний рік хочу посадити вже більш-менш на постійне місце. Тому що зараз я також буду висаджувати на таке маточне місце, де я буду брати звідти саджанці, аби вже засаджувати основну ділянку. Ось так. Тому слідкуйте, якщо вам цікаво, доєднуйтесь до мого каналу. Давайте вирощувати разом!